Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я, бачите, продовжую завжди вам доносити інформацію, бо інформація міняється щоденно, щогодинно. І мені дуже важливо, щоб ви дізнавалися, що відбувається саме з сторони Канади та сторони Сполучених Штатів Америки. І я створюю такий, знаєте, міст між вами з України, бо багато з вас і більшість з вас, щоб бути точнішими з вами, сімдесят відсотків вас, хто дивиться мій канал, дивляться мене саме з нашої прекрасної України, з нашої батьківщини. І вам дуже цікаво, вам подобається моя робота, і я працюю задля вас. Тому дякую вам, що ви дивитеся. І це показує тільки одне, що я на правильному шляху. Я буду продовжувати старанно доносити вам важливу та цікаву інформацію. Я вас попрошу, підтримайте мене вашою підпискою. І сьогодні хочу вам розповісти про дуже важливу річ, про нового прем'єр-міністра Марка Карні, який зараз буквально пару днів тому офіційно вже став та замінив Джастина Трудо тут в Канаді. І багато українців з самого початку трошки, знаєте, так на нього дивилися і думали, чи він дійсно буде підтримувати Україну, чи він буде так само, як Трудо, підтримувати Україну, чи він, можливо, трошки почне в сторону Дональда Трампа йти і дивитися, щоб тільки Дональда Трампа не дратувати, бо все ж таки Дональд Трамп так близько, це сусідні країни, плюс всі ці погрози сторони Трампа про анекса... анексію Канади потенційно могли би Марка Карні переконати, щоб змінити риторику і змінити повну, повний план е, того, як надалі спілкуватися з Дональдом Трампом. І українцям це не байдуже, тому що українцям дуже важливо, щоб на світовій арені, на світовому рівні е, політики продовжили підтримувати Україну, тому що для України це надія, для України це е, шанс на те, що Дональд Трамп теж повністю не взяв все в свій контроль, все в свої руки і фактично не злив би Україну, щоб тільки Росія була задоволена. І Європа, Канада зараз міцно стоять з Україною, і Марк Карні – це одна з тих людей, що українцям не потрібно за нього переживати. І зараз я вам розкажу і розповім чому. Але перед тим, як я продовжу, я хочу знову зазначити, бо цей канал дивляться багато канадців, моїх знайомих, які е, дивляться цей канал та перекладають потім коментарі, які ви пишете, дорогі друзі. І їм не байдуже бачити те, що ви говорите. Зараз канадцям теж потрібна підтримка, але і можна подякувати Канаді і канадцям за всю безмежну та велику підтримку, яку вони продовжили завжди надавати. І ніколи, підкреслю, не міняли свою позицію стосовно України і стосовно всього, що там відбувається. Тому думаю, що варто подякувати канадцям за те, що це справді наш друг, союзник, який завжди був з нами і продовжує бути з нами. Марк Карні зразу взявся за роботу, зразу почав говорити про те, що він забере карбон податок, який дуже багатьом канадцям не подобався, який створив дуже великі ціни, тому що е, далекобійники повинні були платити цей податок на бензин, на паливо, це все піднімало ціни в магазинах. І він зразу, прийшовши до влади, зразу це скинув і таким чином показав, що він буде слухати народ канадський, те, що люди просили, те, що люди не хотіли і були незадоволені, що робив Джастин Трудо, то тепер Марк Карні, можна так сказати, це зробив. Але чи він дійсно буде мати шанс і чи він дійсно є хороший е, прем'єр-міністр, ми не можемо це сказати. Я думаю, що найкраще, завжди найкраще, щоб люди вибрали, щоб чим пошвидше були вибори і щоб люди могли піти е, проголосувати чи за консерваторів, чи далі за лібералів, і тоді можна буде сказати, що люди вибрали, і тоді той лідер вже хай працює задля блага Канади. Але ми маємо зараз тимчасово потенційного Марка Карні, який висловив в своїх соцмережах, гарний такий меседж написав, що він поспілкувався з нашим президентом України Володимиром Зеленським, підтримав його та сказав, що він підтримує цей тридцятиденний етап та стадію, щоб перестала ця вся, всі бойові дії проходити, стрілянина, війна. І він в загальному вважає та продовжує підтримувати Україну. Він з українцями, він підтримує все, що потрібно для України. І найголовніше, що він сказав, що він буде постачати Україні зброю, буде постачати Україні гроші, і він з українцями до кінця. Це слова, які точно Україна і українці хотіли почути в такий важкий та складний час. І ви замітьте, знову ж таки, мушу це підкреслити, що він це публічно робить, не боячися взагалі абсолютно того, що Дональду Трампу це точно неприємно чути, і він не хоче це чути, і Дональд Трамп зараз не в кращих настроях і не в кращих стосунках з Канадою, але людина за правду, за справедливість, не, і він сказав прямо так, як воно є, і багатьом українцям, я думаю, це буде приємно. Я хотів, щоб ви просто про це дізналися, бо не всі ви про це чули, я більш ніж впевнений. І приємно, щоб українці були спокійніші, що на даний момент новий прем'єр-міністр Канади, він з Україною і українцями. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Я вам завжди бажаю тільки всього самого найкращого. Чи ви мій хейтер, чи ви е, шанувальник цього каналу, чи ви просто нейтрально любите заглянути та послухати інформацію, яка зараз відбувається в світі. Я розумію, що я не є ідеальний, і я вам дякую, що ви завжди мене дивитеся і даєте мені шанс принаймні висловити те, що відбувається зараз в світі. Тому вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.